Біла. Грудень, змерзли грудя, крізь і всюди, змерзли поля, скрились поля і шляхи.
Крились?
Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок.
Вкрились поля і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Нам мороз не докучає, не страшний нам сніговій.
Діти, а до нас в групу теж залетіли сніжиночки. Подивіться, які вони, діти. Дивіться, які гарні сніжинки. Але ці сніжинки, діти, непрості.
Сьогодні я святкую свій день народження. Багато
Нам потрібно, діти, пройти багато перешкод. А допоможе нам у цьому, діти, чарівний мішечок. Який, Юлічка, зачитай далі. Зна.
Зна О Д С
Так. Останній рядочок.
В В
В. Нес. І саме цей м'ячик нам буде вказувати дорогу. Діти, а я ще вам пропоную, щоб ми разом на день народження до Карлсона запросили нашу Світлану Вікторовну. Правда? Запросимо? Давайте покличемо. Світлана Вікторовна, ідіть до нас!
Що у вас трапилося, діти?
Що в нас, Максимка, трапилось? Скажи, будь ласка. Хто нас запросив на день народження? Карлсон, Світлана Вікторовна запросив нас на день народження.
А мене візьмете з собою?
Діти, а подивіться, будь ласка, куди це ми з вами потрапили? Максим, зачитай, будь ласка.
Зима.
Зимовий ліс.
Ми з вами тоді потрапили до зимового лісу. Скажіть мені, будь ласка, ми вже з вами сказали, що в нас пора року зараз зима. А хто з вас зуміє скласти описову розповідь? Хто? Захар. Давай. Раз, так. Вставай ось так зручно, щоб дітки тебе бачили.
Настала зима, і дерева стали голі, і я змінив свою силу, то сілого на білого.
Змінив. Хутро змінив хутро. Так.
Птахи відлетіли в теплі краї.
А деякі
А деякі залишились.
зимувати з нами, так?
Дні стали коротше, ніч довша.
Дерева.
Дерева
Які дерева зараз у нас?
голі.
Угу.
Люди, дерева стали голими.
Ні, дерева.
Птахи улетіли у теплі краї, а деякі залишилися з нами зимувати.
А за тваринок що ти забув сказати?
Зайчик змінив своє хутро сірого на білого.
Біле, да?
Котись, котись, м'ячику, покажи, куди нам далі йти. Куди прийшли? Місто клоунів. Діти, в цьому місці живуть клоуни. І ось два з них вийшли нас зустріти і говорять: ви допоможете клоунам наздогнати своїх товаришів?
Так.
Да? Добре. І так ми вам допомагаємо. Зараз вони кажуть, отам ви щось казали за птахів. Виходьте сюди. А вони не знають, які птахи відлетіли. Ставайте півколом. Ми з вами зараз пограємо у гру, яка називається «Ходить бусол між рядами». А хто такий бусол? Хто знає? Інакше як можна сказати?
Лелека.
Лелека, правильно. От давайте ми Максиму доручимо бути бусолом. І так, ходить бусол між рядами, подружитись хоче з нами. Кого за руку візьме, той пташку перелітню назве. Бери кого хочеш. Називай пташку перелітню.
Лелека.
Хорошо, далі ходить бусол, слідучого бере за ручку. Слідуча пташка.
Ластівка.
Добре, і ще.
Лелека.
Лелека ще.
Собака.
Сорока? Діти, сорока відлетіла?
Ні.
Ні, іще, іще подумай.
Дикий гусь.
Умнічка, іще, хто ще нас не називав?
Соловей.
Журавель.
Как-то прямокутная крыло, хвіст, а жав'я овальний хвіст.
Хвіст. У журавля. Діти, який хвіст у журавля?
Ось такой.
Подивіться. Ваня, скажи, будь ласка, у нього що пір'я?
У нього пір'я свистає вниз.
Пір'я звисає вниз.
Они не однакові.
Да. От тепер ми бачимо, що вони не однакові.
Вот так.
А нам, от людям, зараз як на дворі?
Тоже холодно.
Теж так що, може, і нам треба відлетіти в теплі краї?
Надо нам одіти, щоб в теплий одяг.
В теплий одяг треба одягатися. Одяг для літа.
Літні.
Літній, правильно. Одяг для дітей. Який?
Дитячі.
Одяг для чоловіків.
Чоловічі.
Одяг для жінок.
Жіночі.
Жіночий. А, чоботи із шкіри.
Шкіряний.
Плаття із ситцю. Яке?
Ситцеве.
Ситцеве, правильно. Куртка із шкіри.
Шкіряна.
Шкіряна. Діти, я думаю, клоуни все зрозуміли про це.
Да.
Але вони кажуть, вони все переплутали. Вони не знають, де який одяг. От вони не знають, що зараз одягать, а що одягать, а що не одягать. Сюди, сюди, сюди. Зимовку, сюди, сюди, сюди. Так. Тут літній одяг.
Або.
Да, іще, ще, ще, шукаємо, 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 шукаємо.
Мама, тапки.
Так, добре, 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 добре. Ще, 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 ще.
Так. Американцев?
Всі, всі, всі картинки треба розібрати. Так, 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 так. Ми перевіримо зараз. Дивимося.
Куртка.
Куртка. Правильно?
Да.
Правильно. Це що?
Шуба.
Шуба. Правильно?
Да.
Правильно. Скажи, Захар, що це таке?
Шуба.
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 Хорошо, добре. Єгор, а це що таке?
Світло.
Светр. Повтори.
Нет.
Єгор, скажи светр.
Светр.
Молодець, правильно. Оце що таке, Юля?
Шапка.
Юля.
Шапки.
Це.
Шапки.
І все?
Рукавички.
Шарф. Все правильно? Правильно, молодці. А тепер дивимося, ця команда, чи правильно вона все вибрала для літнього одягу? Коли носять оце? Що це, Максим? Що це, діти?
Кросівки.
Кросівки. Їх коли? Взимку одягають? Ні, їх одягають тільки коли? Влітку, звісно. Нате, правильно. А ось це що таке?
Панамка і
Хустка.
Хустка.
Коли такі головні убори одягають?
влітку.
Влітку. Правильно підібрали, да? Так, ну а це я бачу теж правильно підібрали. Можна взимку одягнути таке піти на вулицю?
Да.
На вулицю вийти?
Ні.
Ні, не можна. Коли одягають? Як, коли на дворі як?
Холодно.
Да.
Дома.
Коли жарко.
Дома таке.
А зараз вдома, правильно. А ну подивіться, а оце теж влітку одягають.
Ні.
А що ж це таке?
Оба.
Як вона називається?
Чоботи.
Ні. Ще черевики.
Чоловіки.
Будь ласка, Юля, що це? Це
Це рубашка, сорочка.
сорочка. А це що таке, Максим?
Це сарафан.
Сарафан. Вони однаковий оцей одяг?
Ні, я хочу.
Воротник, комірець, а сарафана немає комірця.
Ко. А. Так. Сорочка з чим?
З
Сорочка з довгими.
длинними рукавами.
А сарафан?
А сарафан з коротким.
Б. Є тут рукава?
Ні.
Значить, як ми скажемо? А сарафан без...
Рукава.
Повтори.
Сарафан без рукава.
Рукавів. Так. Дальше. І ще що?
У сорочки є гудзики, а у сарафана немає
Немає чого?
гудзиків.
Гудзиків немає. Так, все ми порівняли? А ще чим вони відрізняються? Єгор, чим ще вони відрізняються?
А может там
Єгор, допоможи.
ровно в конце, а там как юбка.
А спідничка. Єгор, це який одяг?
Літні.
І ще який, чий він?
Чоловічі.
А.
А це жіночі.
Зрозуміло вам, клоуни?
Це вантажна машина, а це легкова машина.
У вантажної машини не
Що це?
кабіна є і кузов є, а у вантажної
І? Ау. Яка це, діти, машина?
Легкова.
А у легкову?
машину кабіни нема і кузова нема.
І? А що в неї є? Як це називається? Діти, згадуємо. Як це?
Салон.
Салон, умнічка Єгор. Салон є. Далі.
У
Вантажна що?
вантажної машини возять всякі грузи, а вантажна машина,
А й легкова
два машина на
людей возить.
людей.
Все зрозуміли, клоуни? Клоуни вам дуже вдячні і говорять, що вони ще до вас прийдуть на заняття.
Ти, м'ячику, котись, нам дорогу до будиночка Карлсона покажи. Підходьте, діти, будь ласка. Подивіться уважно.
Ма, К,
Те.
Т, М, Ма, Т, Ч, Чне.
Ма, уважно читай. І ось так. А Ваня пронумерує в нас вагончики правильно. Викладай, будь ласка, так. Спочатку говори, яка циферка?
1,
1. Далі. 2, 3 у нас є. Захар, які ще є цифри?
4, 5, 6, 7,
І 6. І Єгорка продовжує. Ванечка, почекай.
Я
Вже, ну, добре, Ваня, викладай. Якої циферки не було, Максим?
8.
8.
На малюнку намальовано три комахи, надо дві.
Що ж художник тут неправильно зробив?
Надо брати два, дві.
Дві комахи, значить,
Ні, надо одну же брати.
зайва одна. Юля, будь ласка.
Тут 8 машин, а художнику треба домалювати ще
Скільки? Щоб отримати 9.
одну машину.
Умнічка. Ваня, будь ласка, почекай його.
На малюнку зображено три метелика, а треба, щоб було 5.
Значить, що художнику ще потрібно зробити?
Домалювати ще дві бабочки.
Два метелика. Єгор, будь ласка.
тут должно быть 5, а тут 4.
5 кого?
5 машинок. Надо добавить ще одну.
Добре, Єгор, будь ласка.
Треба, щоб було три котика, а тут лише 4.
Значить, художник що неправильно зробив?
Художнику треба Убрать одну кошечку, і тоді ми отримаємо три кішечки.
Молодець. Максим, будь ласка. Намалюй.
На малюнку зображено 6 курчат, а надо 7.
Угу.
Сусіди числа 2, 1 і 3.
Молодець, Захар.
Числа
Сусіди?
3, 2 і 4.
Молодець, Єгор.
Сусіди цифри 4, 3 і 5.
Добре. А тепер усно ми будемо говорити сусідів числа. Ваня, слухай уважно. Сусіди числа 3. Усно, Ванечка, ну думай. Сусіди числа 3. Ну, ось в тебе є трієчка. Що стоїть попереду?
2.
А позаду?
4.
Молодець, Захар. Сусіди числа 4.
3 і 2.
Ні, 4. 3. І яка тут циферка повинна стояти?
5.
Молодець. Єгор, сусіди числа 2.
1 і 3.
Добре, молодець. Склад числа, да, добре.
2 додати 1 дорівнює 3. 1 додати 2 дорівнює 2.
Добре.
Ой, 3.
3, добре. Максимка називай.
3 додати 4
Ні, 3 додати.
1 дорівнює 4.
А ось тут ти правильно виконав? Ну подивись. 4 і 3. Хіба буде 4 додати 3, 4?
На дереві сиділо три пташки, до них прилетіло ще три.
Ванечка.
Питання, скільки пташок залишилось на гілці?
Скільки, Ваня, пташок прилетіло? 5, правильно. Захар.
Два кролика, два кролика, один біг. Питання, скільки залишилось кроликів?
Скільки залишилось?
1.
Добре. Єгор, будь ласка.
Скільки стало ведмедиків?
Так, скільки ж там?
5.
5, правильно. Хто з підготовчої групи вже готовий відповідь сказати? Максим, скажи, будь ласка, свої приклади. Називай приклад сам.
7 відняти 2 дорівнює 5. 7 додати 2 дорівнює 9.
Добре, Юля.
4 додати 2 буде 6. 7 додати 1 буде 8.
Добре, Єгор. Називай свої приклади, Єгорка.
5 додати 3 дорівнює 7.
Хіба це 5? А 5 додати 3 хіба буде 7? Неправильно, ну думай. Цей приклад ти правильно розв'язав, а наступний неправильно. 5 додати 3. В тебе було 5 цукерочок, а мама тобі дала іще 3 цукерочки. Скільки буде разом, Єгор?
8.
8. Молодці. Лимочка кладемо зелений круг. Юля, ви викладаєте як хочете. Як хочеш, так і викладаєш.
Сьогодні.
Ви, старша група, зелений круг. Посередині. Далі слухаємо. У верхньому правому куточку багатокутник жовтого кольору. Уважно дивись.
Синього.
Жовтого кольору, Захар.
Ні, постав мені красиво.
Єгор.
Трішки постав. Разом.
Ні.
Ну як це? Ні, якщо ти не перевернув. Далі слухаємо. У верхньому лівому куточку круг червоного кольору. Добре. У нижньому правому куточку багатокутник синього кольору. І який куточок у нас, Єгор, залишився? Скажи, будь ласка.
Лівий.
Який?
Нижній.
Нижнім. Значить, у лівому нижньому куточку яка геометрична фігура залишилась, діти? Ваня?
Квадрат.
Квадрат якого, Захар, кольору?
Красний.
Червоного кольору. Молодці! І з цим завданням ви впорались. Тепер тихенько прибирайте. В верхньому, які геометричні фігури знаходяться у верхньому рядочку?
Жовтий круг, багатокутник червоний і зелений квадрат.
Максим, які геометричні фігури знаходяться в тебе у крайньому куточку? Рядочок. Крайній рядочок назви мені. Самий нижній рядок. Нижній рядочок, які геометричні фігури?
Багатокутник червоний і
Багатокутник.
багатокутник зелений.
І?
Квадрат червоний.
Єгор, а що в тебе знаходиться у першому стовпчику?
Стовпчику.
Да.
Квадрат жовтий, багатокутник красний, червоний і круг червоний.
Червоний. Добре. Фізкульт хвилинку зробимо. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся. Руки в сторону розвів. Мабуть, ключик загубив. А щоб ключик розшукати, треба нам навшпиньки стати. Вирівняли спиночки.
Молодці. А тепер говоримо разом зі мною. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, руки в сторону розвів, мабуть, ключик загубив.
І ще раз. Місто знайки. Що це значить знайка? Що він все, мабуть, знає.
Знаю.
А ви все знаєте? Да? Зима, сніг, холодно. Що це я сказала?
Слова.
Слова. Скільки слів, Ванюша, я сказала?
Три.
Ви сказали?
Ви сказали три слова.
Правильно. Як нам треба записати це слово? Хвилиночку, Ваня, хвилиночку. Як ми запишемо це слово? Слова ці?
Три.
Рисочками. Скільки рисочок ви будете малювати?
Три.
Три. Все. З моєї першої крапочки малюємо рисочки слова. Молодці.
А чого це?
Правильно. У цьому.
У цьому слові три склади.
І ще раз. Постав долоньки, давай.
Зима.
Скільки складів?
Два.
Поділіть першу рисочку на два склади. Ви пам'ятаєте, якщо два склади, останню рисочку ми ставимо?
Ні.
Ні. Першу рисочку поділили. Друге слово. Хто згадає, яке було друге слово?
Санки. Осамсовий один звук.
Склад.
Склад.
Діти, треба поділити. Але згадайте, ми ділимо, коли один склад?
Ні.
Скільки складів, Ваня, в цьому слові?
Три.
Три. А скільки рисочок тут?
Одну.
Якщо три склади, Єгор, підкажи, будь ласка, Захару.
Два.
Дві рисочки, молодець, умничка. Поставте олівці. Діти, що зробив сніг на вулиці? Єгор, що зробив сніг?
Вкрив
Що він вкрив?
землю.
А тепер повтори це речення. Сніг.
Сніг вкрив землю.
А тепер порахуйте, скільки слів у цьому реченні. Повторюємо всі разом. Сніг. Рахуємо, рахуємо, рахуємо.
Сніг.
Вкрив землю. Скільки слів? Три. Скільки рисочок треба?
Три. Три.
Малюємо.
Ну, а где кнопочка?
Да, там крапочка внизу. Схему речення малюємо. Білка. Який перший звук? Перший звук білка.
Б.
Б. А останній білка.
А.
А. Добре. Молодці. Що ми одягаємо, коли виходимо на вулицю і холодно? Що ми одягаємо?
Ша. Ша.
Шарф. Скільки там складів?
Один.
Один. Назви слово, щоб було два склади, а ти щоб три склади.
Ша. Два было.
Єгор, сядь рівно.
Шапка.
Добре, а ти щоб три склади.
Кол. Го.
Ну, ти правильно, колготи.
Ти.
Діти, з цим завданням ми справилися.
Єгор, дивись уважно. Раз.
Фа. Н.
Та.
Т.
Фанта.
Фан.
Та зе. Допоможіть, Юля.
Та. З. Три.
Дітки прийшли в садок, кажуть мамі, а давай будемо играться мячиком, а другой мальчик говорит, ну давай будем играться кубиком. А мальчик говорит, ну яка різниця, играемся днями, мячик и кубиками.
І м'ячиком, і кубиком. Дуже добре. Давай, Максимка, слухаю. Давай я потримаю, щоб всі діти бачили.
Тато взяв хлопчика покататись на грузовій вантажній машині.
Вантажні. Угу.
Хлопчик взяв
Ведмедя.
медведя і тато з хлопчиком в місті разом поїхали кататися.
Разом. Дуже гарна розповідь. <laughs> Давай. Діти всі будуть дивитися. Розкажи нам, що ти придумав?
О, это легко.
Нафантазуй.
Люди зібрали мед, і він був смачним.
Так, і що?
І вони їли ложкою.
<laughs> Прям ложкою їли мед.
Я люблю мед.
Добре.
А может быть.
А ну, дивіться.
Одного разу тато подарував хлопчику фотоапарат і лижі. І хлопчик захотілося покататися на лижах
Так.
і пофоткати.
А що ж він фоткав? Куди він поїхав на лижах? Придумай.
В Карпати.
Куди?
В Карпати.
В Карпати. І що він там?
І що?
Стрелять.
Ні, він що робив?
Фотографировать.
Сфотографувався. Дуже добре. Так, Ванюша, тобі. Роздивись.
Взяв повітряну кульку і повісив її на кроваті, а кішка прибігла і поймала кульку.
І кулька що?
Кішку підняла в небо.
Підняла кішку. До вас можна? Ой, не відкривається. Давайте, Карлсон!
Хорошо.
Зустрічай гостей.
Ой, гості мої прийшли.
Вітаємо з днем народження. Вітаємо. Вітаємо! Ось тобі подаруночок від нас.
Дякую, діти, вас обніму, мої дорогесенькі. Ой, який малесенький такий хлопчик прийшов. Ой, які ви гарні. Дякую, дітки, вам за подаруночки.
Ми прийшли до тебе на день народження, ми багато міст пройшли, багато чого побачили.
Дякую. Так, а я думаю, чого ж це вас так довго нема? Де це ви були так довго?
Я вообще-то полицейский.
Поліцейський! Ух, ти будеш мене охороняти, да? Сідайте, дітки, я зараз вас пригощу смачними цукерочками. Я цукерочки люблю. Сідайте.
І прийшли таки до Карлсона у гості.
Я вас, дітки, пригощаю цукерочками. Іди сюди, будь ласка, сідай, цукерочки. Пригощайтесь, дітки.
Беріть, беріть, не бійтесь, беріть.
Пригощайтеся. І ви, гості, пригощайтеся.
О, дякую.
О, і ви пригощайтеся.
З днем народження, Карлсону, тебе.
Ой, дякую, дякую. Дітки, я пропоную вам залишитися в мене.
Егор себе.
Мене дуже цікаво.
Егор себе подвинул Ваня.
І трішки погратися, добре?
Егор, а Ваня?
Єгорка, постав посередині тарілочку і Ванюша хай пригощається.
А Ваня?
Бери, Ванюшечка, бери.
Ой, дітки, я таки рада, таки рада.